Вітаю всіх, хто зі мною, особливо тим, хто нещодавно на моєму каналі і підтримує мене своїми коментарями та вподобайками. Велике вам дякую. Сьогодні у мене рецепт тіста для вареників або пирогів. Це один з багатьох символів української кухні. Я готуватиму їх з картоплею та творогом, а ви можете покласти будь-яку іншу начинку. Для роботи мені потрібна глибока миска, ємність для відмірювання, у мене це стакан, та виделка. Отже, відміряю 4 стакани борошна, просіюю їх та всипаю до миски. Мені подобається цей рецепт тим, що тут виведена ідеальна пропорція. Головне, щоб була однакова ємність для відмірювання. Виделкою роблю невелике заглиблення посередині борошна. Туди всипаю чайну ложку солі. І далі важливий нюанс. У той самий стакан з достатньо теплою водою, не гарячою, вливаю олію. Води 3/4, а решта олії. Змішую це виделкою і вливаю у заглиблення до миски. Злегка перемішую, щоб вода не розтікалась. Яйця розбиваю до кружки і теж перемішую виделкою. Додаю до тіста. Якщо ви не додаєте яйця, то потрібно замінити цю кількість на воду. Інакше тісто буде надто тугим. Тепер замішую саме тісто. Роблю це руками. В кінці замішування ви побачите, що муки не залишиться зовсім. Уся використається. Тісто буде м'яким і не буде липнути до рук. Тому я і називаю це тісто з ідеальними пропорціями. А ще воно підходить для різних видів вареників, з різними начинками, пельменів і навіть чебуреків. Не знаю, як для вас, а для мене процес приготування вареників чи пельменів пов'язаний з часом, який проводять у колі сім'ї. Згадую, як ми в дитинстві з сім'єю завжди робили це разом. Тато відповідав за розкачування тіста, а ми з мамою і сестрами за ліпку. Це було дуже весело. Хто дивиться мене вперше, не забудьте під відео натиснути на дзвіночок та покласти пальчик вверх. А ще я дуже чекаю на ваші коментарі. Вірте, це мотивує і дає сил далі знімати відео. Напишіть у коментарях, які ще відеорецепти ви би хотіли побачити на моєму каналі. Ось я вимішала тісто. Подивіться, яке воно однорідне і зовсім без залишків. Якщо може здаватися, що воно надто туге, то не страшно. Після того, як воно постоїть, обов'язково зм'якне. Я використовувала більший стакан, і тісто тому в мене більше, бо я сьогодні планую робити велику заморозку, партію вареників і пельменів. Залишаю тісто відпочити на півгодини. За цей час підготую начинку. Відварену картоплю переминаю та змішую зі смаженою цибулею. Додаю творог та приправляю перцем. Пропорції взагалі на смак. Інколи замість творогу даю також плавлений сир, теж виходить дуже смачно.
Тісто постояло і вже готове до ліпки. Формую з нього ковбасу та ділю на кілька частин. На поверхні залишаю одну, а іншу повертаю до миски та накриваю, щоб вони не підсихали. Розкачую тісто качалкою та вирізаю кружечки. Це можна робити стаканом, бокалом, такими формами для вирізання, як у мене. Або, як дехто формує тонку ковбаску, нарізає на шматки та кожен шматочок розкачує. А я звикла так. Збираю обрізки тіста та ховаю до миски. Пізніше їх також використаю. Тепер зліплюю вареники. На середину кружечка кладу начинку. Я люблю пузаті і великі, тому не судіть строго, я завжди даю більше начинки. Ви давайте за своїм вподобанням. Краї можна оформити ось так, як я, або звичайним способом. Мене процес ліпки завжди заспокоює, діє як антистрес. Чи любите і ви ліпити вареники? Поділіться в коментарях. Готові вареники викладаю на підготовлену поверхню, присипану борошном. Щоб вареники не підсихали, накриваю їх рушничком. Це якщо я не планую відразу їх відварювати. Або просто кладу в морозилку. Приготую невелику кількість вареників. Підсолений окріп вкидаю вареники та перемішую, щоб вони не злиплись. Готуються вони досить скоро, так як начинка готова, тому чекати доводиться тільки поки звариться саме тісто. Зазвичай це 4-5 хвилин від закипання. Виймаю готові вареники, подаю до столу зі смаженою цибулькою, шкварками та сметаною. Ну це дуже смачно. Куповані вареники, вони ніколи не зрівняються з домашніми. Тому обов'язково не лінуйтесь та приготуйте собі таке задоволення. Смачного!